Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті, і сьогодні ми вперше будемо розповідати вам не про сучасні досягнення медицини або фармацевтичної галузі, або ж біохакінгу, а ми вперше згадаємо про найбільший факап в фармацевтичній галузі, про маленькі пігулки, які вважали одним з найбезпечніших препаратів з м'якою седативною дією, який був дозволений абсолютно всім, навіть вагітним, особливо для вживання вагітним, і який призвів до каліцтва десяток тисяч дітей. Ми будемо сьогодні розбирати історію талідоміду. Талідомід в п'ятдесятих роках було винайдено та затверджено як одне з найбезпечніших седативних засобів, яке прекрасно працювало з ранковою нудотою у вагітних. Препарат вважали настільки безпечним, що всюди в інструкціях тих років ми можемо знайти дуже рідкісний напис «Абсолютно безпечно для вживання вагітних». І найгірше, що загрозу від цього препарату не могли виявити дуже-дуже багато років. Його дійсно безрецептурно продавали десяткам тисяч людей по всій Європі. Тільки в шістдесятих роках, після десяти, більш ніж десяти років споживання активного цього препарату, нагадаю, вагітними, був встановлений зв'язок між його вживанням та дуже високою частотою народження діток без кінцівок, без вушних раковин. Історія, яка досі всіх шокує, особливо людей з цієї галузі. Більше п'яти тисяч діток взагалі не народилися після того, як їхня мама приймала препарат, який просто допомагав при ранковій нудоті, без серйозної ефективності чи без серйозних показів до його прийому. Більше десяти тисяч дітей, які народились без кінцівок, досі отримують компенсацію від фармкомпанії, яка створила цей препарат. Як же так сталося? Як могли настільки з серйозними побічними ефектами препарат допустити до вживання вагітних, причому на першому триместрі вагітності, який вважається найнебезпечніший в плані вживання будь-яких засобів. Тут я хочу звернути увагу саме на той факт, чому препарат не дістався до С Ш А. Як ви знаєте, кожна країна має своє регулювання і своє законодавство для того, щоб допустити на їхні ринки лікарські засоби і допустити до споживання їхніми громадянами. Тобто кожна країна визначає на свій розсуд, достатньо чи ні для них клінічних досліджень, чи достатньо безпечний препарат для вживання їхніми громадянами. Тому, незважаючи на той факт, що десятки років дуже активно споживався препарат в Європі і дуже активно назначався, він продавався абсолютно без рецепта, тобто був під умовною назвою «білі ліки», абсолютно безпечний. Коли ж справа дійшла до виходу на ринок США, компанія, яка створила цей препарат, зіткнулась з одною з найсуворіших на сьогоднішній день організацією для реєстрації лікарських засобів. Це реєстрація еф ді ей – Food and Drug Administration. Так от, уявіть собі історію, коли молода жінка, фармаколог, яка потрапляє тільки на роботу в еф ді ей, надзвичайно серйозну бюрократичну організацію. Тепер уявіть собі історію, коли до вас приходить фармгігант, один із гігантів ринку світового, володіє потужним авторитетом в фармацевтичній галузі, і ви, молодий фармаколог, який тільки проступили до роботи в еф ді ей. Френсіс Келсі була людиною, яка приймала заявку на талідомід в США. І Френсіс просто замордувала цю компанію. Вони дуже багато місяців сперечалися з виробником про те, що їй завжди не вистачало якихось додаткових клінічних досліджень або додаткових даних саме про безпеку препарату. В історії знайдено дуже багато переписок, дуже багато різних фактів та внутрішніх документів компанії, де навіть є докази про те, що на неї навіть пробували якось давити та підштовхували зробити реєстрацію швидше до початку різдвяних свят, коли вони вважали, продаж седативних засобів є якраз на максимальному рівні. І вони навіть не уявляли, що можливий такий варіант, щоб їм взагалі не апрувдили еф ді ей заявку. Але Френсіс відхилила заявку на талідомід в США, чим врятувала, вдумайтесь, одна бюрократична жіночка врятувала просто цілу націю від каліцтва. За що, до речі, отримала дуже престижну нагороду від Кеннеді, тодішнього президента. Так що ж було не так? По-перше, якщо ми розберемось в клінічних дослідженнях цього препарату на в п'ятдесяті роки, як вони проводились. Цей препарат давали просто мишкам. Так часто проводять, і це нормально, коли починаються клінічні дослідження на тваринах. Але цей препарат, коли давали мишкам, так, він навіть у супервисоких дозуваннях не давав побічних ефектів і не був токсичним. На відміну від тодішніх його аналогів барбітуратів, від яких мишки при високому дозуванні помирали. І як ми пам'ятаємо, якщо ми згадаємо історію різних голлівудських зірок, це був найчастіший такий спосіб суїциду, це якраз вживання от таких надмірних доз заспокійливих. Тут же абсолютно безпечний препарат, і скільки б його не давали мишкам, в них не було ніяких побічних ефектів і ніякого на них токсичного впливу. Чим і апрувдили цей препарат, що препарат є абсолютно безпечним і можна вживати скільки завгодно і кому завгодно. Та Френсіс насторожив інший факт. Той факт, що у мишок не було виявлено і седативного ефекту. Тобто вона припускала, що, можливо, цей препарат взагалі не працює на мишах. І Усе. І більш ніяких клінічних досліджень. Тобто на сьогоднішній день, звичайно, це неможливо, щоб допустили якийсь препарат, тим паче для вживання безпечного вагітних, тільки з дослідженням на мишах і тільки на те, наскільки він токсичний на мишах. Перший факап – це ось такі неякісні клінічні дослідження. Другий – це той факт, що препарат мав саме тератогенний вплив. Ми всі знаємо, що в нас завжди проводяться ще й постмаркетингові дослідження. Тобто після того, як препарат потрапляє на будь-який ринок до споживача, до клінічні дослідження не припиняються. І у нас проводяться постмаркетингові дослідження. Тобто, якщо ви виявляєте в себе, наприклад, нудоту або ж якісь побічні ефекти, ви з цими побічними ефектами звертаєтесь до лікаря, лікар констатує той факт, що від такого препарату і ці всі дані збираються в єдину базу, і потім завжди вони оновлюються і перевіряються, чи дійсно цей препарат дотичний до цього побічного ефекту, і так в інструкції з'являються нові побічні ефекти. Тобто після того, як препарат потрапив на ринок, він на ньому провів дуже багато років, тому що дійсно не було побічного ефекту виявлено саме на дорослих, які його вживають. Побічні ефекти, які абсолютно не прив'язували до препарату, було виявлено тільки на немовлятах. Тобто він мав тератогенний вплив, мав дуже поганий вплив на плід. Це все пов'язано з його одною з основних дій – це ангіогенезом, тобто утворенням нових судин. Тобто при вживанні на певному терміні вагітності, коли якраз розвивалися ці кінцівки в плода, він і мав ось такий найбільш шкідливий тератогенний вплив. Перше, про взаємозв'язок народження діток без кінцівок та вживання вагітними талідоміду зробив один з гінекологів, який спостерігав за цими вагітними. І він написав листа прямо фармкомпанії. Тут фармкомпанія вперше отримала такі дані. І потім ще не один раз до них приходили докази про те, що є ось такий взаємозв'язок. І тут також ми можемо багато судити про те, чи було це сплановано, чи було це не сплановано, чи знала фармкомпанія, чи ні про такий взаємозв'язок і про такі побічні ефекти. Але перші ось такі заяви фармкомпанія ігнорувала. Тобто, коли вже це було масовим явищем, і коли вже абсолютно всі про це говорили, тільки тоді взялись перевіряти цей взаємозв'язок і взялись за цю справу талідоміду. Також один з фактів, який я б від себе хотіла спростувати, в який я мало вірю, що це була спланована акція проти людства. Справа в тому, що вчені, які створили цей препарат, вони з нацистської партії. Що, в принципі, на той період було не рідкістю, так як всі вчені в Німеччині були в нацистській партії і так чи інакше були дотичні до різних поганих нацистських дій. Але чому я хочу саме спростувати його? Тому що, по-перше, Як ми знаємо, найбільше постраждала саме Німеччина. Тобто явно це не було нацистським планом, якщо вони не очищували націю, а навпаки калічили свою націю. Також один з фактів, який підтверджує про те, що вчені не знали про те, який страшний препарат і до яких страшних наслідків він проведе, це той факт, що одною з перших жертв стала дружина одного з працівників компанії виробника, яка вживала цей препарат ще до початку його офіційного випуску та офіційних продажів. Люблячий чоловік, який бачив, як дружина мучається зранку від нудоти, приносив їй додому ще не зареєстрований препарат, який був у них в розробці в лабораторії. Їхня дитина стала однією з перших жертв талідоміду. Але не тільки про погане сьогодні. По-перше, ця історія дуже сколихнула фармацевтичну індустрію. Дуже серйозно почали підходити до того, які мають бути клінічні випробування, наскільки вони серйозні і особливо, якщо ці препарати стосуються вагітних. Саме тому на сьогоднішній день ми маємо дуже багато фаз клінічних досліджень, і інколи вони можуть тривати дуже багато десятків років. І, звичайно, в шістдесятих роках, як тільки було доведено про взаємозв'язок талідоміду та дитячого каліцтва, звичайно ж, препарат був заборонений та вважався одним з найнебезпечніших в світі. Та в дев'яностих роках його сертифікацію знов поновили, але вже з іншими показами. Як ми знаємо, в фармацевтичній індустрії все, що має якийсь побічний ефект чи якусь сильну агресивну дію, має ще й позитивний ефект і має свою ефективність. Головне – це правильне його назначення та правильне розуміння, як його використовувати. На сьогоднішній день тривають клінічні дослідження ще все по талідоміду для лікування раку крові. Та однією з умов його використання навіть при таких серйозних показах це є відсутність вагітності. Навіть рекомендують робити тест на вагітність перед вживанням цього препарату. Тому ще раз хочу згадати про відважну Френсіс, яка не боялась того, що вона бореться з фармацевтичним гігантом і відстояла права і тим самим зберегла націю США від каліцтва. І хочу ще раз наголосити на тому, що неважливо, яку посаду ви займаєте чи на якій роботі працюєте, завжди потрібно виконувати її максимально ефективно. Можливо, це комусь завтра врятує тисячі життів. І, до речі, дуже багато жертв талідоміду вже старші люди, але вони досі проводять активну свою життєдіяльність. І між ними також була суперечка. Коли виник весь цей скандал, дуже багато було суперечок саме між жертвами талідоміду про те, отримувати компенсації чи ні. Тому що багато хто хотів Реально розправи над злочинцями, які створили цей препарат. Але більшість задовольняли виплати до кінця життя. І от мені цікаво, просто ваша думка, що б для вас було важливішим в такій ситуації? Чи все ж мала понести покарання компанія, яка створила цей препарат, та всі дотичні до цього препарату? Чи ви б на місці постраждалих також погодились на компенсацію? Ще раз дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, обіцяємо вам завжди унікальний та цікавий контент.